Чи справді Р Ф перетягнула майже всі війська з-під Харкова до Курської області?
Ну, там неправда, що всі, це точно ні. Е, половину я можу сказати, що ну, нам показують, да, половину, саме половину е, отримали, тому що дуже велика небезпека. Відвід є, але там, ну, раз половина, то частина залишилась. Ні, всі ні. Частину так.
Чи послабиться наступ з боку Р Ф на інших напрямках?
Ну, тут теж заради цього і придумувалося, чи воно послабиться, ну, не на всіх напрямках. Послабиться, в якійсь кількості послабиться, на жаль, не на всіх напрямках. Але в будь-якому випадку ми будемо бачити якийсь зворотній процес, те, що допоможе нам, в принципі, почати якийсь рух, почати якісь нові напрямки. Так що, ну, просто тут немало часу, розумієте? Ви, ви питаєте, а нам тут дуже багато, що ситуація на, бага, на багатьох напрямках не визначена, і ще є таке якесь зависання на деяких напрямках. Тут хотілося б сказати, дайте, будь ласка, місяць, і там воно якось більше поруш, буде більше це видно, але на сьогодні це ми будемо бачити на кількох послаблення, але не загалом. Через місяць так ми побачимо, що це буде більша кількість.
Чи дозволить Британія бити по Росії ракетами Storm Shadow протягом місяця?
Я наскільки розумію, що ні, там є якісь угоди, чи якісь обіцянки, да, і вони йдуть проти обіцянок. Ну, по всім даним, що так, є якісь обіцянки, і вони не підуть проти них, бо це як зрада, як щось, що порушує ці обіцянки і так далі.
Чи причетні українські спецслужби до вибухів у російському Єкатеринбурзі?
Ну, тут так напряму, це слідство чогось суперважкого, суперважких дій, так що моя відповідь так. Прийшли, сюрприз привезли і, і пропали. Так що моя відповідь так.
Чи справді Лукашенко планує найближчим часом піти з посади президента Білорусі?
Ну, чи є це в планах, точно це є. Це якась ідея, але це ж не просто піти, тут е, е, більше як передати комусь із довірених, е, і це на якомусь законодавчому. Е, моя відповідь так, точно планує, і тим більше там чи сроки вже підходять, ну, ну там дуже багато на цього, і при тому він іще і хворий. От нам все-таки показує, що людина хвора і при тому дуже сильно боїться. Дуже багато факторів для того, щоб це зробити, але Тут ріже око, що називається, як це передати тому якомусь супердовіреному, супердовіреній людині, щоб бути в безпеці. Ну, дуже вже боїться за свою шкуру.
Чи справді в Р Ф значно зросла кількість охочих воювати за контрактом?
Я не можу сказати, що вони, знаєте, якось дуже хочуть, тому що все-таки по мечах це не дуже хочеться. Знаєте, прийшли меча тобі в спину і ти мусиш захотіти. Тут є якась історія примусу і історія, що я по-іншому не можу зробити. Е, ні, я цю інформацію не підтверджую. Це добровільно примусово, як нас люблять говорити. Оце в такому воно і працює.
Чи відмовиться Іран від поставок балістичних ракет до Р Ф на тлі загострення на Близькому Сході?
Тут не про відмовиться, там є якийсь вплив, вплив третьої сторони, щоб притормозити. Ну, про відмову ні, тому що це процес, який відбувається, при тому і за це все заплачено, ну, щось отака історія. І ці умови мають виконуватись, а от притормозити вони зараз будуть робити. На жаль, відмовитись вони не, не відмовляться. Це бізнес.
Чи справді Росія намагається застосовувати літаки-розвідники в Є С, щоб дізнатися більше про навчання українських військових?
Тут зразу дають імператрицю, якби що говорить так, але там насправді не одні тільки літаки, там дуже багато засобів, і вони збирають цю інформацію не тільки через літаки. Там це один із способів.
Чи вдасться С Ш А закріпити двопартійну допомогу Україні на законодавчому рівні?
Ну, моя відповідь так, хоча тут не хотілося бачити повішеним, це будуть відтягувати це прийняте рішення і, ну, і звісно, що ми будемо нервувати, да, і, але по всім даним, що так це зроблять.
Чому Норвегія саме зараз вирішила змінити підходи до нарахування соцвиплат українським біженцям?
Ну, перш за все, тут виходить у нас вісім пентаклів, яка говорить про те, що хочуть чи заставити, чи примусити працювати, заробляти. І це взагалі якби система, може це як інтеграція, тому що у нас таке з'єднання, що це якась політика країни, да, якась умови для того, щоб це отримувати. І це якби доводять до відома. Так що е- саме змінили через те, щоб більше працювали.
Чи дозволять американським пілотам воювати на боці України?
Ну, тут теж це те рішення, яке вже прийнято. Це ви мене питаєте, а умовно це вже прийнято. Може, це зараз просто якби ілюзія нашої участі, да? А рішення вже прийняте. Моя відповідь так.
Чому росіяни значно посилили останнім часом удари по Чернігівщині?
Є якісь накопичування в районі Чернігівщини, там декілька видів. Я думаю, що там є якась історія про зброю, є історія е, і про людей, які чи їх привозять, і вони там, може, проходять якусь ротацію і тому подібне. Так що це саме про те, щоб велику кількість зупинити ще в тилу, ну, умовно ворога, а ворог умовно ми. Така собі операції наперед, продумані операції наперед. Захист своїх територій та і все.
Чи зміниться ситуація на Покровському напрямку до кінця місяця?
Ні, тут стабільно важка. Я думаю, що тут нічого, взагалі нічого не поміняється.
Чи справді Р Ф готує масштабну та агресивну помсту Києву за наступ на Курщину?
Ну, чи готується, так готується, але коли вона до нас не готувалася, то, знаєте, якось нема такого, ем, якби гучного грюкання дверима, тому що нам кажуть, що да вам стабільно важко. І, і якби обстріли є завжди, кардинально нічого не зміниться. Якби, чи буде обстріл, да буде. Але скажу страшну новину, що я, навіть якби Україна це не робила, він все рівно був би. І ну, тут немає такого, що це через те, що ми пішли. Ні, новина в тому, що ні, не через те, воно було по-любому. Ну, так подобається грати росіянам.
Чи справді окупанти спеціально влаштували пожежу на Запорізькій АЕС?
Ну, тут так, таємна операція, яка була просто дуже по-скорому придумана і реалізована для того, щоб залякати. Так що так.
Чому МАГАТЕ не змогли виявити причину пожежі на ЗАЕС?
Ну, причину, перш за все, по-швидкому прибрали.
Е, та, що причина була, її прибрали, її просто там немає. І, і тому вони якби приїхали, а нема. Е, так що через що і не, того, що нема, то й не можна виявити. Знайдіть е, чорну кішку в темній кімнаті, особливо, якщо її там нема. Так що щось подібне.
Чому останнім часом знову почастішали напади на українців у Німеччині?
Чому? Я тут не можу сказати, що це почастішали, там, розумієте, нам говорять, що це завжди було, просто про це якось не говорили. Ем, не можу я тут е, сказати, тут в принципі ні, це е, ситуація, яка є. Просто зараз більше про це оголошують, тут більше уваги і, і ми в ту сторону дивимося, все йде так, як завжди. Я не підтверджую, що це почастішали.
Що мав на увазі президент Зеленський, коли заявив, що Курськ – фінал для Путіна?
Отут я підтримаю, чому? Тому що, перш за все, знаєте, це ситуація кризова, з якою не можуть справитись, і, умовно, вони багато з чим не можуть справитись. І зараз іде якийсь такий накопичувальний ефект, коли починаєш аналізувати і бачити, де це відбувається на всіх фронтах, а це, а і там у нас піднімається тема фінансів, тема захисту людей, тема неспроможності влади, в принципі, керувати. І це такий якийсь момент прозріння якогось такої, багато хто з узьких зараз каже, о, Евріка, а, а Путін то нечесний, да? <laughs> Пам'ятаєте, як Іван Васильович міняє професію. Так що це щось схоже на те. Зараз розчарування таке, і воно глобальне розчарування.
Чи можливий наступ Зе Ес У на Херсонщині до кінця літа?
Ну, якийсь там рух по-любому буде на Херсонщині. Ем, і він е, е, в нас тут дають, що просто вичікують момент. Я скажу, що наступ можливий, є єдине, не можу сказати, що це до кінця літа. Можливо, до кінця літа, а можливо, ні. Чому? Тому що там все-таки якесь є очікування, да, і є історія, ем, не знаю, чи відходу тут саме по вісімки, чи е, ну, якесь, хочеться сказати, якогось моменту, от саме, ну, щось мені хочеться сказати, що саме відходу, чи відводу, чи послаблення, і тоді якось підуть. А це, ну, якщо зараз питати навіть головну команду, що не факт, що він вам скаже, бо це така плаваюча дата, ще немає цієї дати.
Чи запустять в Польщі виробництво систем «Петріот» вже наступного року?
Ну, це вже погоджено. Це як частина плану. Я думаю, що так. Туди вкладені гроші, це воно знаходиться на якомусь кінцевому етапі. Уже, ну, це не сьогоднішнього дня рішення на секунду. Це те, що дуже давно над цим працюють. Воно вже там залишилося, нам, в принципі, покажуть, що залишилося півроку, може сім-дев'ять місяців, да, до закінчення. Це старий проєкт. Так що моя відповідь так.